Привіт, я знаю, що ми будемо сьогодні робити. Нещодавно почав виходити новий сезон Фінеса і Ферба, тому пропоную розібратися, чому після двох сотень епізодів він досі тримає нас перед екранами, хоча постійно будується за однією формулою. Кожна серія стартує з відомої фрази, де Фінес вигадує нове творіння. Поки Кендес біжить шукати маму, щоби викрити братів, Перрі Качкодзьоб відправляється на свою місію. Там його поневолює дуфеншмірц і розповідає про своє тяжке життя. Тим часом винахід хлопців стає відомим на все місто. Мама, звісно, нічого про цього не знає якимось дивним чином. А Кендес уже впевнена, що точно спалить Фінеса і Ферба. Та в останній момент, коли мамі залишилося повернути голову на дев'яносто градусів, щоби побачити американські гірки на задньому дворі, Перрі качкодзьоб, що на іншому кінці міста, долає дуфеншмірца, і по якомусь вічному збігу обставин це призводить до зникнення винаходу хлопців. Мама ще раз переконується, що її доця трішки того, вітається з друзями хлопців і йде по своїх справах. Даний опис підійде під будь-яку серію мульта, але, як бачимо, чітка структура ще не означає нудьгу. До речі, вибачаюсь за мікрофон, я просто залишив його вдома, тому звук сьогодні трохи не дуже. Окей, у межах цієї структури ви все ще маєте безкінечну свободу. Баланс між стабільністю та хаосом і є секретом мульта. Давайте оглянемо його у кожному із аспектів. Перше – це персонажі, це ядро серіалу. Ми їх любимо, бо вони дуже зрозумілі й чіткі. Фінес – містер Оптимізм, Ферб – мовчун золоті руки, Ізабела – пікмі закохана в Фінеса, Б'юфорд – тупий громила, Балджит – розумний невдаха. Це допомагає легко встановити їхню мотивацію і труднощі, з якими вони зіткнуться. Така поведінка зустрічається в так званих ситкомах, ситуативних комедіях, де кожний епізод ніби окрема історія. Персонажі там не сильно змінюються і діють за своїм власним алгоритмом. І тут постає запитання, чи не однобоким є такі герої? Ризик існує, проте поглянемо, як це прописано у нашому мульті. Так, кожен герой має свою ключову характеристику, за якою його можна впізнати, але за кожною цією характеристикою щось стоїть. Кендес не хоче настукати на братів просто так. У своєму підлітковому віці вона шукає певного схвалення від матері, також хоче справедливості й порядку. Дуфеншмірц, ну про нього взагалі можна зробити окреме відео, пишіть, якщо хочете. Та якщо коротко, то окрім своїх лихих планів, ще присутня безодня дитячих травм. Це також генерує його мотивацію. Він хоче дати доньці краще життя. Це не просто лихий лиходій, в нього є інші сфери інтересу. Наші персонажі беруть не так прогресом та успіхами у зміні себе, як емоційною складовою. Вони примушують замислитися над щоденними, але глибокими темами. Стосунки між дітьми і батьками, закоханість, проблеми з визнанням.
Друге – це гумор, без нього тут нікуди. Гумор, звісно, щось особисте, і в кожного свій смак. Але зараз просто перелічу ці категорії жартів, які містяться в мульті. Абсурдність. Підводний човен сендвіч, який побудували якраз у новому сезоні. Повторюваність. Навіть привітання Ізабели після десяти серій стає мемом. Тупість. Жарт будується на чомусь безглуздому. До прикладу, кнопка самознищення на інаторах Дуфена. Також є багато ігор слів, які краще передані, звісно, в оригіналі. Якщо тут є англічани, то ловіть приклад з нового сезону в оригіналі. І пишіть в коментах, в чому саме полягає жарт. А якщо не знаєте, то можу вас навчити, пишіть контакти в описі.
So you're seriously gonna be here for the rest of the day? That's the idea. Yes, this bus is gonna be as easy as something really easy.
Візуальний гумор. Це радше про відеоконтент, ніж книги, але і в них можна описати культові очі Ферба, якими він кліпає в будь-якій ситуації. Мета-гумор. Часто трапляється ламання четвертої стіни, або жарти, що посилаються на культуру. Взяти перший епізод п'ятого нового сезону. Майор Монограм у стилі стариганів із Зуму теж натупив із фільтрами у відеозв'язку і поставив замість себе багато смішних картинок. Саме іронії тут взагалі повно, достатньо одного дуфеншмірца або ж Балджита. Третє – це тема і жанр. Мульт постійно виходить із жанру, але ніколи не виходить із ролі. Персонажі летять у космос, записують пісню, потрапляють у в'язницю, знищують зірку смерті. Але при цьому всьому залишаються тими самими персонажами. Це і приваблює. Автори мають величезну свободу, вони не обмежені лише рідним містом хлопців, де теоретично вони проводять канікули. Основне, чого автори притримуються, це духу мульта, а далі у них розв'язані руки творити будь-що. Крім того, навіть маючи таку чітку структуру, все одно можна подавати неочікувані повороти. Зараз буде трохи спойлерів до першої серії п'ятого сезону. На початку епізоду герої створили аж п'ять винаходів. Кендес уже на п'ятій хвилині тягне маму на задній двір. Нам здається, що зараз знову вистрелить інатор Дуфеншмірца, і винаходи зникнуть, бо ми якраз бачимо, що він бореться із агентом Пі. Ми вже чекаємо цього, бачимо, що мамі залишилося повернути голову у бік винаходів, щоб їх побачити. І тут струмінь інатора потрапляє в саму маму, і вона зникає. Хоча, дивлячись, я чекав, що зникнуть саме винаходи, як завжди бувало. Але автори навіть тут знайшли спосіб додати чогось свіжого. Але формула Фінеса і Ферба не лише в послідовності подій. Якщо копати глибше, то цей мульт такий цікавий, тому що він показує силу творчості. Це саме те, про що цей канал, і те, для чого ми пишемо і читаємо книги.
Простого споживання замало, нас завжди тягне до того, аби творити самим. І тема серіалу чудово це передає. Кожний день літа для героїв рівняється новому винаходу. Плюс літо тут, умовно кажучи, в них безкінечне. Автори змушують нас задуматися, що не варто боятися творити, бо навіть Фінеса постійно запитують, чи не замалий він для цього. І також зверніть увагу, кожний раз все, що вони створювали, зникало. Уявіть, як образливо це мало бути. Та хлопців це не зупиняло. Тому й не зупиняйтеся ви і пишіть хороші історії.